А якими ти можеш поділитися стратегіями допомоги таким людям з ПТСР?
Угу. Якщо ви бачите, що у людини стається цей приступ, чи це близька вам людина, вам дуже важливо в першу чергу розуміти, що з нею відбувається. Скоріш за все, у неї буде сильний приступ агресії, і прям важливо, щоб ви відчули, що людина не виливає це на вас, їй просто дуже погано, їй потрібен об'єкт, якому вона має це сказати. Тому навіть в психотерапії, якщо військовий це, ну, наприклад, кричить на мене чи якось так проявляється, я йому завжди говорю, що я тебе почула, давай ти мені ще раз скажи все те саме, я тебе почую, але спробуй це сказати спокійніше. Тобто від вас має бути абсолютна впевненість, що ви знаєте, що ви робите. Хоча б наступний крок. Зрозуміло, що проблема ПТСР яка? Ми не розуміємо наступної дії, ми не розуміємо, чого очікувати. Повірте, якщо ви дасте безпеку людині емоційно, що ви її чуєте, що ви розумієте, і ви точно не скажете «я тебе розумію», да, чи якісь такі речі, в які не можна говорити людині, яка відчула травму. Друге, що важливо, їй потрібно дати буквально тепло. Тілу потрібно відчути, що воно, ну, є якийсь дотик до безпеки. От якраз, ну, теплота буквально, плед, чай, щось таке, от воно дає відчуття, що, знаєш, ніби ми там у бабусі вдома в дитинстві. От це важливо дати такий прояв. Третє, важливо для військового з ПТСР, в принципі, у людині з ПТСР, ми маємо запустити когнітивну функцію. Що таке когнітивна функція? Це змусити прям його думати. Тобто ми не питаємо, що ти пережив, бо ми тоді запустимо його емоції, людині стане гірше. Ми питаємо, що з тобою трапилось? Ти хочеш розказати мені про якусь подію? Якщо він знову кричить, ми знову повертаємося до того, що я тебе почула, розкажи мені, будь ласка, ще раз тільки спокійно, що сталося, які події. Спробуй перерахувати перше, друге, третє. Або, можливо, якщо людина, у неї амнезія, вона, не знаю, вона вже, ну, вийшла, давай спроектуємо ситуацію, прийшла з фронту, і вона, наприклад, вдома, у неї агресія через те, що вона хоче молока, його немає в холодильнику. Давайте спробуємо так. І що тут потрібно сказати? Я тебе чую, я чую, що ти хочеш молока, розумію, де молоко можна придбати, де його можна взяти, яке ти хочеш молоко. Він буде кричати, просто, не знаю, якусь емоцію давати, тобто когнітивно він не може опрацювати цю інформацію. Ще раз допомагайте, щоб він назвав конкретні навіть ознаки молока.
В якому магазині воно продається, скільки воно коштує, якісь такі прості речі, що він пам'ятає. Тобто нам ще потрібно цей функцію гіпокампу, який відповідає за пам'ять, запустити в цей момент, щоб людина відчула полегшення таким чином. Бо ПТСР виникає через те, що подія травми не може в це сховище потрапити, в цей гіпокамп. І воно стає ніби в коридорі. От воно не може, двері не можуть відкритися, і цей спогад не може туди потрапити і зайняти своє правильне місце. Бачиш, це когнітивна ця структура думок. Тому чим більше ми змусимо навіть людину думати, це може зі сторони навіть виглядати достатньо жорстко, а може і жорстоко. Але повірте, ми дуже допомагаємо людині. Бо нам що хочеться одразу зробити? Емпатувати, десь може жаліти, шкодувати. Це все буде дуже шкодити людині, бо вона буде відчувати себе жертвою. І її емоції будуть ще тільки більше збільшувати свою інтенсивність. І ми так точно людині не зарадимо.
Дякую, Таня, це дуже цікаво. Я, наприклад, не знала, що потрібно навпаки бути таку впевненою, да, в таких випадках. А в мене ще таке питання: скільки часу взагалі триває зазвичай відновлення від ПТСР? І чи взагалі можна повністю відновитись?
Зазвичай це 18-20 сесій. Цього достатньо, щоб вилікувати ПТСР, якщо ми беремо по протоколу когнітивно-поведінкову терапію, травмофокусовану терапію чи терапію EMDR. Але там важливо враховувати, що ми будемо працювати як терапевти здебільшого методом експозиції. Це такий метод, який мають знати всі, що це таке. Людина з ПТСР хоче уникнути можливого зіткнення з цією травмою. Вона боїться голосних звуків, вона буде сидіти в тиші, наприклад. І ми будемо думати, що це їй допомагає. Це навпаки їй шкодить. Того, що вона має зустрітись з подією, пережити її. Її амігдала, яка відповідає за емоції, вона має відчути, що я справляюсь, це не так страшно. Тобто це метод експозиції. Це, як кажуть мотиваційні спікери, зустріньтеся зі своїм страхом. От, тобто подивіться йому в очі, да, ідіть йому на зустріч, щось таке.
Угу. Подивіться йому в очі. Угу.
Це і є метод експозиції. Але якщо ми говоримо про психотерапію, ми це робимо поступово. Зі слуховими травмами дуже важко працювати, того що ми не завжди можемо відрегулювати якусь, відтворити це в тій
Відтворити, да?
На тому рівні звуку, як це було. І ми не можемо збільшувати, збільшувати, збільшувати до того моменту, поки людина з цим впорається. Ось в чому проблема. Але ми можемо це відтворювати спогадом. Наприклад, уяви, що ти там. Ти бачиш це зі сторони. І людина каже, мені досить, мені погано. І це її насправді буде лікувати. Поступове знайомство, зіткнення цим страхом, коли вона цей спогад емоційно і когнітивно опрацьовує цю інформацію. Голова до цього готова поступово, поступово, поступово. Умовно, на 20-й сесії має статися експозиція максимальна, коли людина каже, мені неприємно, але мені нормально, я з цим справляюсь. Нема агресії, нема якоїсь реакції, знову ж таки, хочеться втікти. Людині буде неприємно, але вона буде здорова. І це буде, така, напевно, фінальна стадія зцілення від ПТСР.